Друзі, для мене сьогодні велика честь, такий славетний день передати ці ключі вже від другої мобільної майстерні «Locker» 13-ї бригади НГУ «Хартія». Корінням формування бригади «Хартія» входить славетне місто Харків. Харків – місто, яке стало для мене другою домівкою з 2014 року. Хлопці, дякую вам велике за те, що ви робите. Щойно ми закрили самий великий збір нашого благодійного фонду на сьогоднішній час. Це дві мобільні майстерні «Locker». Що мене дуже вразило, ми це зробили дуже швидко. Дякую вам, наші підписники, наші донатори, велике за ту справу, яку ви робите з нами. Разом ми крокуємо до перемоги, і тільки з вами ми прискоримо виробництво і передачу таких чудових виробів, як ця мобільна майстерня.
Ну, а я хочу сказати від обличчя 13-ї бригади «Хартія». Дякуємо фонду «Твій крок» за допомогу, за надання нам такої машинки, яка нас дуже виручає. Вона дуже така спроможна, нам допомагає. Це ще раз дякую.
Да, я вірю, що ця автівка, ця мобільна майстерня допоможе нам скоріше отримати цю перемогу. Дякую вам.
Дякую. Робіть свій крок до перемоги.
Хартія, сила і воля.
Сила і воля.